Владислав з матусею натхненно оздоблюють екоторбинку, пошиту власними руками. На світлому тлі красується улюбленець українців пес-розмінувальник Патрон.
Зображений у нас улюблений пес-патрон Владіка. Сподіваємось, що скоро ми заведемо ще справжнього патрона такого. Взагалі це дуже крута ідея. Це взаємодія дитини із батьками, особливо в цей час, коли дійсно такий важкий переживаємо час. І діти від цього відволікаються, і батькам теж це дуже круто. Дає змогу більше поспілкуватися з дітьми, більше поспілкуватися з батьками також. Ну і взагалі це круто проведений час разом.
Майстер-клас «Несу добро» для вихованців Прилуцького центру реабілітації «Світанок» організували в рамках міжнародної співпраці.
Це такий фінал шестимісячного проекту під назвою «Створення інклюзивної майстерні для дітей і молоді з інвалідністю». На базі Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Світанок» вже шість місяців реалізується дуже крутий, сучасний і такий ексклюзивний проект по пошиттю екоторбинок мамами, які виховують дітей з інвалідністю, і їхніми дітками. Власне, в рамках нашого проекту матусі, членкині громадської організації Асоціація родин, що виховує дітей з інвалідністю «Світанок», вони працювали в інклюзивній майстерні. З нуля навчилися шити екоторбинки. Жінки-волонтерки, фахівці швейної справи вчили їх цьому мистецтву. І от на сьогодні ми маємо вже більше двохсот екоторбинок, які пошили матусі. А їхні особливі дітки також долучаються до виготовлення цих ексклюзивних текстильних виробів. Вони їх оздоблюють, прикрашають в різних техніках.
Наша ідея, взагалі, це ідея наших мам із центру «Світанок» реабілітаційного. Так як сумочки вже були готові, ми вирішили, що нам потрібно щось додати. І е, така прийшла ідея просто задекорувати, ще додати якихось декоративних елементів, щоб прикрасити роботи діток. Взагалі у нас е, у місті майстер-клас для діток зі «Світанку» проходить вже втретє. В минулому році це було також в листопаді, тобто у нас це вже як традиція, листопад і грудень, ми обов'язково організовуємо щось для діток і для їхніх мам. Отакі майстер-класи в минулому році ми виготовляли свічки, потім солодкі композиції.
Світлана ділиться, до участі в проєкті з шиттям у неї не дуже складалося. І раптом жінка відкрила у собі несподіваний талант.
Перший досвід взагалі, я навіть не думала, що в мене щось вийде з цього. Но насправді класні вчителі були, які показали, розказали все, навчили. І Ну, це стимул. Великий стимул дає на навчання.
А Влад яку участь приймав у цьому проєкті?
Влад безпосередньо вибирав малюнок і розфарбовував, і потім вибирав квіточки, які нанести, щоб вже прикрасити екоторбинку.
У захваті від креативного майстер-класу і ця чудова родина. Інна та її синочок Гліб оздоблюють блискітками і камінцями ведмедиків на торбинці хендмейд.
Без питань ми зробили не одну, повністю сама і кроїла, і шила, і Глеб вибирав мішок, і розфарбовували, ну, правда, разом. Він мені допоміг відволіктися від своїх проблем. Ну і більше провести корисного часу з дитиною.
Угу. А що далі з ним будете робити? Ходитимете на закупи?
Ми її подаруємо. Ми її подаруємо нашій хрещеній, так?
Так.
<laughs>
Не шкода тобі дарувати таку красу?
Да.
Шкода.
А на торбинках Юлії і Дениса розквітло справжнє літо. Настільки вони оптимістичні і життєрадісні.
Це вже третя наша робота. У нас були бджілки, тепер вирішили метелики, ще квіти є. Любить малювати, з натхненням працює.
Ви дуже оптимістичні такі.
<laughs> Дякую. Сьогодні будемо прикрашати камінцями. У нас порівну все розділено між дітками, тому камінчики, квіти прикрасимо, метелика прикрасимо і чарівного голуба. Дуже об'єднує, згуртовує. Мами у нас трудівнички з величезним задоволенням шили. Діти у нас прикрашали, розмальовували. Думаю, що це дуже спільна, прекрасна робота.
До інклюзивної майстерні організатори залучають і активну прилуцьку молодь, щоб підвищити толерантність до цих особливих діток. Серед інклюзивних волонтерок і Дар'я.
Це розуміння молоді, що така проблема є. Тобто з тим, що у нас почалася війна, весь фокус змістився саме на те, що ну, ми інтегруємо та адаптуємо в наші громади В П О, треба якось адаптувати військових, треба боротися з наслідками війни. І через це ми дуже сильно забуваємо про те, що от є люди з інвалідністю. І їм також треба якось адаптуватися в наше суспільство, а воно взагалі не адаптоване. Тобто ми не можемо нормально з ним говорити, знайти спільну мову. Хтось сміється, хтось просто боїться до них підійти і поспілкуватися. І це створює певну соціальну прірву, з якою треба боротися.
Цей проєкт дуже цінний, адже допомагає вивести матусь із соціальної ізоляції, згуртовує діток і навчає їх комунікації, резюмують учасники.